Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, одинадцята тридцять вісім, двадцять восьме червня. Вітаю всіх з Днем Конституції. І відео буде на тему Олени Зеленської. Я робила розклад про наступного президента України. Багато хто з вас написав про те, що може це буде Зеленська. Також писали про те, що кандидат жінка, але я думаю, що ось ця теорія більше розкручувалася під Юлію Тимошенко. Але давайте подивимось ось Зеленська. Чи буде вона наступним президентом? Олена Зеленська. Чи буде як у Клінтонів династія президентів? Чи буде у Зеленських так само? Олена Зеленська. Чи буде вона наступним президентом України? Олена Зеленська. Чи буде наступним президентом України? Так, війна ще не закінчилась, вибори ще невідомо коли будуть, але війна закінчиться обов'язково і вибори будуть. Тому не треба писати, не треба дивитися, поки війна не закінчилась. Люди хочуть вірити в краще. А якщо ми плануємо майбутнє, яке воно буде, як ми будемо ходити на ті ж самі вибори, як ми будемо їздити, відпочивати без кордонів, тому ми його і наближаємо таким самим чином. Дивимось. Туз кубків, якісь емоції, десять мечів, король мечів, шістка мечів. Так, щодо Зеленської, я думаю, що президентом вона не буде. Однозначно, я по цих картах можу сказати, що наразі таро-прогноз каже ні. Олена Зеленська президентом не буде. Вона може взагалі з часом виїхати з України, якщо буде загроза дуже сильна, реальна для від короля мечів або для короля мечів. Взагалі по цих картах можна сказати, що якийсь король мечів, жорстка, сильна персона, не дасть їй стати президентом, навіть якщо вона буде пробувати балотуватися. І взагалі їй по цих картах можна сказати, що є загроза, велика загроза над нею нависла. Я думаю, що карти хочуть сказати, що наразі на сім'ю Зеленського скоріше всього полюється і може ось цей король мечів. Ми знаємо, хто це, це образ Путіна і його всієї банди. І, можливо, сім'ю Зеленський буде кудись відправляти. Ось в неї поїздки кудись, плани, виїзд, двійка жезлів, король жезлів. Я думаю, що вона взагалі може з часом поїхати за кордон. Ось світ це підтри...
Також говорить ця карта про це. Так що я не думаю, що Олена Зеленська після війни захоче балотуватися в президенти, взяти на себе цю всю важку ношу. Скоріше за все, вона може буде представляти Україну десь за кордоном, в які, якусь міжнародну організацію вона може або очолити, або бути її активним учасником по королю жезлів. І є вже наразі такі плани. Може взагалі просто виїхати жити за кордон, або дуже часті в неї поїздки будуть за кордон, але що буде вона президентом, то це дуже мала вірогідність. Хіба що, я б так сказала, якимось послом, наприклад, від України, чи міністром Міністерство міжнародних справ очолить. Ось таке щось пов'язане з поїздками за кордоном, міжнародною співпрацею. Ось таке так в неї може бути. По королю мечів це також ще може говорити про її ерудованість і дуже достатньо сильний стержень. Незважаючи на те, що вона така тендітна жінка, вона дуже морально стійка, вона не, як кажуть, не з робкого десятка. Так що Олена Зеленська, я не думаю, що буде президентом по цих картах, але побачимо. Пишіть свої коментарі. Дякую за увагу. Всім добрим людям всього найкращого, а хейтерам хейтерське. До нових зустрічей!